Доброго ранку, діти! Я вам сьогодні пропоную відгадати загадку. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, братик, я і сестра моя – це усе одна сім'я. Сім'я – це найдорожче, що є у дитини. Сім'я є у кожної людини. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом, батьки і їх діти. Усі члени сім'ї люблять одне одного, піклуються одне про одного, намагаються зробити так, щоб не засмучувати одне одного. Інколи до складу сім'ї входить два покоління, тобто мама, тато та їх діти. А буває, що до складу сім'ї входять і три покоління. Це коли разом живуть дідусь, бабуся, мама, тато і їх діти. Хто має родину з трьох поколінь, плесніть долоньки. Родина для людини – це є найближчі, найрідніші люди. Крім мами, тата, братиків і сестричок, у вас ще й інші рідні люди. Це брати і сестри ваших батьків, які вже стали дорослими і мають власні сім'ї, а також їхні діти, ваші двоюрідні братики і сестрички. Усі ви родичі, родинні стосунки дружні і теплі. Саме тому, коли в сім'ї трапляється приємна подія або свято, всі рідні збираються разом, вітають одне одного, дарують подарунки. Родинне свято – це завжди велика радість. І навпаки, якщо в родині трапляється біда, хтось із членів сім'ї захворіє або потрапить у біду, йому на допомогу приходять родичі. Адже брати і сестри ваших батьків, хоч давно уже й живуть окремо, але так само хвилюються за них, як і в дитинстві. Тому що вони всі з одного родинного дерева, однієї крові. А зараз давайте пограємо в гру «Хто ким доводиться». Поміркуй та скажи, ким члени сім'ї доводяться одне одному. Хто хлопчик для тата і мами? Як ви здогадалися, синок. Хто хлопчик для бабусі і дідуся? Ну, звичайно ж, онук. Дівчинка для тата і мами? Донька. Дівчинка для бабусі і дідуся? Ну, звичайно ж, онука. Ким є тато для дідуся і бабусі? Ну, звичайно ж, син. Ким є мама для дідуся і бабусі? Донька.
А скажи, хто ти є для тітки? Племінниця. Хто хлопчик є для тітки? Племінник. Отже, діти, сім'я або родина може бути маленькою і дуже великою. Головне не кількість членів сім'ї, а те, як вони, вони ставляться одне до одного. Сім'я – це родичі. Кожен рід сягає своїми коріннями у сиву давнину, в прадавні часи. Ми всі українці, тому вважаємо себе українським козацьким родом, славним мужністю і відвагою, мудрістю і працелюбністю, умілістю і щирістю. Важко тим українцям, яких доля закинула далеко від батьківщини, від своїх рідних. Така людина всім серцем прагне до рідних місць і людей. Для бажаної зустрічі з рідними люди долають будь-які відстані і перешкоди. Тому в нас в народі кажуть: до свого роду хоч через воду. Послухай, які ще є прислів'я про родину. Яке дерево, такі й віти. Який батько, такі й діти. У сім'ї дружать, живуть, не тужать. А ще, діти, кожну родину об'єднує одне прізвище, яке передається з покоління в покоління. Кожне українське прізвище не тільки ознака родини, роду, але в ньому є свій зміст. Наприклад, прізвище, що вказує на професії, які були колись в роду. Такі як Ковальчук, Гончаренко, Кравченко. А є прізвища, пов'язані з зовнішніми ознаками характеру або зовнішності, такі як Добрянський, Разумовський, Кучеренко, а є й такі, що походять від імені Петренко, Савченко тощо. А тепер, діти, давайте пограємо і з'ясуємо, а чи добре ви знаєте членів своєї родини. Послухайте уважно мої загадки і догадайтесь, про кого я розповідаю. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся.
Хто усіх нас захищає, мамі завжди помагає. З ним нікого не боюся. Здогадались, це татусь. Хто, малята, краще всіх вам розкаже казку, приголубить, заспіває, подарує ласку? Бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він, звичайно ж, дідусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Я впевнена, діти, що ви добре знаєте членів своєї родини і відноситесь до них чемно, турботливо, шановливо. Зупинись, моя дитино, і подумай на хвилину, що таке для нас сім'я? Слово, де живе сім я. Це чи мало, чи багато. Брат, сестричка, мамо й тато, і дідуся, і бабуся. Ти, дитинонька, привітно. Уяви, що ти зернина, колосок твоя родина. А якщо ти пташеня, у гнізді твоя рідня. Деревцем ростеш з землі, корінь твій завжди в сім'ї. Наша розмова добігає кінця. Усім вам бажаю злагоди в родинах. Любіть, цінуйте своїх близьких, не засмучуйте їх, даруйте їм радість добрими вчинками, піклуванням, слухняністю, лагідною усмішкою. Кожна людина – член родинного дерева, до якого входять близькі родичі, представники різних поколінь, брати і сестри, батьки, брати і сестри мами і тата, їх діти, бабусі і дідусі. Ось так виглядає родинне дерево, що символізує родинні зв'язки. Пропоную вам разом з батьками скласти своє родинне дерево, щоб дізнатися про свої коріння.